Слава Україні, шановні пані та панове! Вашій увазі поєдинок 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області між командами «Blago-Юність Верхня» та «Карпати Брошнів-Осада». Стартовий свисток у нас пролунав. «Blago-Юність» контролює м'яч на власній половині поля. Олег Мізерник. Богданов не надто обережно віддає передачу, прихоплює м'яч Корвацький. Корвацький дуже здорово підключає зараз Герена. Герен можна пробивати. Удар по воротах і м'яч йде повз стійку воріт «Благо-Юності». Дуже здорово розіграли цю атаку брошнівчани. І вже Назарій Герен. Мізерник зараз обікрав Олександра Цюпара. Проте довго з м'ячем не залишились гравці «Благо-Юності». Тепер уже Воробець, атака брошнівчан. Передача класна на Герена. Герен буде прострілювати. І рахунок стає у нашому матчі 0-1. Сергій Корвацький відкриває рахунок після передачі Назарія Герена. Ось такий у нас розвиток подій, друзі. Наступною передачею Транчук віддає неточно. Читає її Святослав Лаврук. Віддає передачу на Богача. Можна пробивати. Залишає Ємельянову удар по воротах ближній кут. І Роман Дудка рятує свою команду. Хороший епізод. Перший, друзі, як на мене, хороший епізод для «Благо-Юності» в цьому поєдинку. 71-й номер «Благо-Юності». Тепер уже Зубар, Майовецький, Майовецький. Дає на Турчанську. Турчанський у карній зоні. Удар по воротах. Удар по воротах, і це не точно. І це поки що не точно. Богач, Майовецький. Удар від Майовецького, і м'яч іде просто по абсолютно якісь феноменальні траєкторії. Чи Майовецький? Майовецький. Удар по воротах. Як же поперечка зараз рятує. Зубар добивати потрібно. Удар. Блокує цей удар Павло Сальваровський. Атака триває і кутовий заробляє Дмитро Болокан. Зубар дуже здорово м'яч приймає, обробляє, залишається з м'ячем. Зубар намагається хитнути і пробити удар. М'яч іде над воротами Романа Дудки. Що ж останній штурм на першому таймі. Дуже здорово розіграли гравці «Благо-Юності». Богач, удар! І дуже класно Павло Сальваровський на кутовий. На кутовий. Мізерник. Фолить проти нього Олександр Цупер. Розігрує цей епізод швиденько «Blago-Юність». Мирослав Гусак котить на Сущака. Сущак пробиває і рахунок стає 1-1 у нашому поєдинку.
Як же все було просто? От як же все було просто зараз у виконанні гравців «Благо-Юності». Назар Сущак, він виконує свою роль. Зубар в офсайді. Зубар в офсайді. Ні, все ж таки продовжується у нас епізод. Майовецький. Вецький навісна передача. Удар від Сущака. І Роман Дудка забирає м'яч в цьому епізоді. Спокійно забирає м'яч до рук Роман Дудка. Залишається з м'ячем верхнянська команда. Абсолютно непоступливо діють гравці верхнянців. Передача на Ємельянова. Дуже здорово від Зубара. Ємельянов, прострільна передача. Удар по воротах. І Віталій Турчанський забиває. 2-1 на користь «Благо-Юності». Віталій Турчанський. Віталій Турчанський за бокової. Вже втретє поспіль. Мізерник. Мізерник зберігає м'яч у боротьбі з Олександром Цупором. Майовецький. Майовецький здорово. Передача на Поручинського. Поручинський встигне швидше. Поручинський! Рахунок 3-1. Ігор Поручинський переграє Романа Дудку. 64-я хвилина поєдинку. Атакують верхнянські футболісти. Богданов. Богданов. Передача Майовецький. Майовецький удар. І знову дуже просто. Дуже просто, дуже легко. І Роман Дудка м'яч забирає до рук. Неворотін. Неворотін здорово знаходить передачу Руслана Майовецького. Хороший епізод, дуже хороша атака «Благо-Юності». Майовецький, прострільна передача. Сущак. Дубль. 4-1 на користь «Благо-Юності». Богданов. Удар. І м'яч свистить повз ворота Романа Дудки. Дуже хороший удар від Миколи Богданова. Мізерник. Мізерник виконує м'яку навісну передачу. Тут одразу два гравці «Благо-Юності». Поручинський. Поручинський з м'ячем. Дає на Павлика. Мізерник. Знов м'яка передача. Удар від Олега Мізерника, але дуже неточний удар у виконанні 21-го номера «Благо-Юності». Скидка під удар. Удар! І Володимир Федишин забирає м'яч до рук. Богданов. Богданов заходить передачею Павлика. Павлик рухається лівим флангом. Дає на Бичківа.
Бичків на Богданова, можна пробивати. Богданов, удар по воротах. Роман Дудко рятує свою команду. Кутовий удар. 3 хвилини компенсує Ігор Дебенко до другого тайму нашого матчу. Богданов. Ігор Дебенко, друзі, дає фінальний свисток нашого поєдинку. Отже, дев'ятий тур чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. «Blago-Юність» Верхня на Благо Арена впевнено переграє Брошнівські Карпати.